Аби населення громади почало активніше користуватись зеленою енергетикою, у Шостці хочуть відшкодовувати частину вартості придбаних альтернативних джерел енергії. Передбачається, що розмір компенсації складатиме 20% від вартості придбаного обладнання, але не більше 10 тисяч гривень. Цією можливістю зможуть скористатися як прості мешканці, так і підприємці. Проте це рішення повинні ще затвердити на сесії Шосткинської міськради. Про переваги зеленої енергетики говорили під час апаратної наради при міському голові.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. Ворог значну частину генеруючих потужностей в Україні знищив, і тому наше завдання – економія енергоресурсів і пошук альтернативних видів генерації.
Викладач із відновлюваної енергетики Центру професійно-технічної освіти Олексій Тищенко озвучив, скільки сонячних панелей може задовольнити потреби середньостатистичної родини.
В середньому, якщо сім'я розходує 150 кВт електричної енергії, то їм потрібно 5 кВт на добу. 5 кВт на добу може забезпечити станція потужністю 1-1,5 кВт. Станція на 1 кВт складається із двох монокристалічних сонячних панелей.
Взимку сонячні панелі виробляють менше електроенергії, ніж літом, вночі вони не працюють. За словами фахівця, краще все ж встановлювати 4 сонячні панелі.
Чотири панелі – це вже буде у нас 2-2,5 кВт. Панелі коштують в межах від 4,5 тисяч до 7 тисяч. Потрібен гібридний інвертор. Гібридний інвертор працює в ролі безперебойного джерела живлення.
Гібридний інвертор можна використовувати навіть без сонячної станції, я так розумію.
Він може працювати без сонячних панелей.
Як акумулятори заряджає з мережі, бере електроенергію, потім віддає. Тобто його можна купити незалежно від маєш станцію чи не маєш. І акумулятори можна використати навіть ті, які у вас є, якщо для початку.
Акумулятори можна використовувати будь-які. Можна
І з автомобіля.
За допомогою звичайного автомобільного акумулятора можна акумулювати енергію на живлення декількох електроприладів.
Звичайний автомобільний акумулятор – це у нас 12 вольт 60 ампер годин. Це у нас виходить 720 Вт ми маємо для безперебійного живлення. Що таке 720 Вт? Це можна заживити холодильник, який має потужність 120 Вт, ну і освітлення квартири, якщо <clears throat> Двохкімнатна квартира, три лампочки. Якщо енергозберігаючі лампи брати, це у нас буде 30 Вт.
Альтернативні види електроенергії не тільки можуть забезпечити енергонезалежність, а й покращити екологію, наголосив викладач ПТО. За його словами, до 2050 року планується перевести на відновлювані енергоджерела близько 50% всього енергопотенціалу планети. Це дозволить відмовитись від викопних джерел енергії. Олексій Тищенко розповів про переваги використання зеленої енергетики вдома.
Тепловий насос, на відміну від традиційних джерел енергії, надає, можна сказати так, підвищене ККД. Якщо ми встановлюємо тепловий насос для опалення будинку потужністю 3 кВт, на виході ми отримуємо 12 кВт теплової енергії. Також від теплового насоса ми можемо отримувати кондиціювання, тобто як нагрів, так і охолодження нашого будинку.
Основу сонячної електричної енергії складають сонячні панелі. Вони, за словами Олексія Тищенка, можуть слугувати до 30 років. Тож протягом цього часу людина зможе незалежно отримувати електричну енергію.
Що стосується сонячних електричних станцій, у нас в закладі відкритий навчально-практичний центр. За допомогою міської ради він був створений. Відкритий він в 2019 році. Населення може отримувати консультації із встановлення і монтажу сонячного електричного обладнання.